Все про Сандрінгем, палац, який чинні члени БКР обирають для святкування Різдва, де жили принц Гаррі та Меган Маркл у Фрогмор Хаус чи Фрогмор Котедж, та Голліруд Пелас, шотландська монарша резиденція, яка раніше служила готелем. Всім привіт! Мене звати Катя Пономаренко, і сьогодні ми продовжуємо говорити про королівські маєтки. Посилання на першу та другу частину у описі до цього відео. Ну а поки що всідайтеся зручніше та розпочинаємо. Сандрінгем – маєток, де королівська родина зазвичай проводить різдвяні свята. До речі, я вам нагадаю, Різдво вже зовсім не за горами, особливо цього року, адже УПЦ перенесла дати всіх свят, і тому вже цього грудня наша дата Різдва збігатиметься з датою Різдва в англіканців. Всі будемо святкувати 24 грудня, а от як Різдво святкують в БКР, ви можете подивитися ось в цьому відео, яке я робила минулого року. Про Різдво поговорили, повертаємося до історії маєтку Сандрінгем. Королева Вікторія придбала палац у 1862 році. Монархиня купила маєток на прохання свого старшого сина, який вже на той момент носив титул принца Уельського. Принц збирався жити в Сандрінгемі одразу після одруження з Олександрою Данською. Палац дуже сподобався Олександрі і став основним місцем перебування молодого двору. Ще за вікторіанських часів в будівлі вже були проведені комунікації, не такі сучасні, як у нас з вами, але пишуть, що в Сандрінгемі облаштували ванну кімнату з душем чи технологією, схожою на душ. Також в палаці вже були вбиральні зі зливом і пишуть навіть про наявність електрики. Але ви ж розумієте, ці всі зручності досить відносні, як на сьогодні. Ще одна цікавинка Сандрінгема полягає в тому, що там люди жили за інакшим від решти країни часом. А все тому, що тодішній принц Уельський, майбутній Едвард VII, щоб проводити взимку більше часу на полюванні, наказав перевести усі годинники в палаці на півгодини вперед. Це розпорядження залишалося чинним аж до вступу на престол Едварда VIII у 1936 році. Після смерті свого чоловіка королева Олександра прожила в Сандрінгемі решту життя. Після туди заселилися і Джордж V з королевою Мері. Монарх обожнював саме цей маєток, проводив там багато часу, помер король теж саме в Сандрінгемі. Обожнював садибу і його син Джордж VI, але він мав викупити маєток в уряду після того, як його старший брат Едвард VIII зрікся престолу. Королева Елізабет II також мала прив'язаність до Сандрінгему. Там монархиня провела перші поминки за батьком, адже Джордж VI, як і його батько Джордж V, теж помер у Сандрінгемі. Втім, нині маєток асоціюється в родині здебільшого з позитивними моментами, адже, як я вже казала, саме в цій резиденції чинні члени БКР проводять Різдво.
Там чинний монарх і записує різдвяне привітання для британців. Першою це зробила Елізабет II у 1957 році, нині Чарльз ІІІ продовжує цю традицію. У 1977 році з нагоди свого срібного ювілею королева Елізабет відкрила палац для туристів. Сьогодні люди можуть приїхати і погуляти територією маєтку. Royal, саме час підписатися на наш канал та поставити ваш Royal лайк цьому відео, щоб його побачила якомога більша кількість людей. Адже саме завдяки вашим лайкам і коментарям ви допомагаєте у просуванні мого каналу безкоштовно. Дякую за розуміння. Фрогмор Котедж. І саме з цим маєтком найзаплутаніша історія. Саме про Фрогмор Котедж зібрати інформацію було найважче, оскільки не тільки українські медійники, а й англомовні плутають між собою поняття Фрогмор Котедж та Фрогмор Хаус. Так, це дві різні будівлі. Фрогмор Хаус більший за Фрогмор Котедж. І, звісно, я вже передогадую ваше запитання. Ви, напевно, що хочете мене запитати, так де ж таки жили Сассекські, у котеджі чи у хаусі? І я готова відповісти на це питання. Вони жили саме у Фрогмор Котеджі. Тож, ще раз, Фрогмор Хаус – це резиденція монархів, яка знаходиться за 1 кілометр від Віндзору, а Фрогмор Котедж – то будинок, який розташований на території Фрогмор Хаус. З середини 18 століття будинок здавали в оренду, поки у 1792 році його не придбала королева Шарлотта. Монархиня винайняла архітектора Джеймса Вайта, щоб збільшити та модернізувати садибу. Після її смерті у 1818 році Фрогмор перейшов до її дочки, принцеси Августи. А після смерті Августи королева Вікторія віддала гаус власній матері, герцогині Кентській. Герцогиня суттєво переобладнала будинок і жила там аж до своєї смерті. В середині 19 століття це був дім принцеси Гелени, третьої дочки королеви Вікторії, а на початку 20 століття у Фрогморі жили Джордж V та королева Мері. В 1923 році герцог і герцогиня Йоркські, пізніше король Джордж VI і королева Елізабет провели тут частину свого медового місяця. На території Фрогмор Гаус розташований мавзолей королеви Вікторії та принца Альберта. Королева і принц весь час планували створити мавзолей, і через 4 дні після смерті принца Альберта королева таки нарешті вибрала місце. Перший камінь в мавзолей заклала сама Вікторія. Монархиня наказала, щоб мавзолей наповнили витворами мистецтва, які б за стилем нагадували роботи Рафаеля, оскільки витвори цього митця обожнював принц Альберт. Королева регулярно відвідувала мавзолей, і 14 грудня, в день смерті Альберта, за життя Вікторії, там проходила щорічна поминальна служба. Після смерті королеви поховали разом з чоловіком. На території садиби знаходиться і королівський цвинтар. Членів королівської родини ховають там з 1928 року. Серед похованих royals там можна знайти могили герцога Віндзорського та Уолліс Сімпсон. Про це нам з вами розповідав і принц Гаррі в своїх мемуарах.
Оскільки з Фрогмор Хаус ми закінчили, розповім вам інформацію, яку вдалося знайти щодо Фрогмор Котеджу. Пишуть, що Фрогмор Котедж – це будинок з чотирма спальнями, в який у 2018 році королева Елізабет ІІ запропонувала переїхати герцогам Сасекським. Котедж був особливий для Гаррі та Меган ще й тим, що вечірка з нагоди їхнього весілля проходила неподалік у Фрогмор Хаус. Пара заїхала в котедж всього за кілька тижнів до народження сина Арчі в травні 2019 року. У своїх мемуарах Гаррі описував нову домівку так: «Нам сподобалось це місце з першої хвилини. Нам не терпілося прокинутися вранці, вирушити на довгу прогулянку садом, побачитись з лебедями», писав принц. Вже після народження Арчі Гаррі та Меган взялись за капітальний ремонт маєтку. Вони хотіли перебудувати внутрішній двір котеджу і зайнятися озелененням садів. Також інсайдер розповів, що герцоги планували відремонтувати флігель маєтку та поставити нові вікна та двері. У будинку також оновили систему опалення, відремонтували електричну підстанцію та встановили газові та водопровідні комунікації. За ремонт у сумі 2,4 мільйони фунтів стерлінгів платили з суверенного фонду, який формується з частини прибутків від королівської нерухомості. Після переїзду пари в Америку Фрогмор Котедж ще залишався їхньою офіційною резиденцією в Англії, але гроші за ремонт в котеджі, в якому вони так толком і не пожили, їх попросили повернути назад. Так і сталося, і Фрогмор ще певний час був їхньою домівкою в Британії. Наприклад, там родина зупинялася, коли приїжджала на платиновий ювілей королеви Елізабет. Там же Лілібет відсвяткувала свій перший день народження. У котеджі пара зупинялася і на час похорону Елізабет II. Попросили Гаррі та Меган пройти, скажімо так, на вихід, тобто остаточно виїхати з котеджу лише взимку 23-го року, одразу як вийшли скандальні мемуари принца. Думаю, що Чарльз лютував від того, що понаписував Гаррі. Якщо ви ще не дивилися наші розбори мемуарів, то обов'язково подивіться одразу після цього відео. І вже влітку надійшло офіційне повідомлення від Букінгемського палацу, що все, герцог і герцогиня Сасекські забрали останні речі та виїхали з маєтку. Більше вони не мають офіційної резиденції в Британії, і саме тому останніми днями точаться чутки, що Гаррі хоче придбати будинок в Англії. Ну а я невпинно дякую тим підписувачкам, які підтримують наш канал у цю скрутну годину копійчиною. Оксана Сердюк, вам особиста подяка, що регулярно платите нам зарплату і не даєте скласти руки. Якщо у вас також є змога та бажання підтримати наш канал фінансово, будь ласка, зробіть це в кілька способів. Одноразові донати можна закинути на Монобанку, реквізити зараз на екрані, посилання в описі до цього відео. Стати нашим регулярним спонсором можна на українському аналогу Патреону, сайті Donatello. Ми закликаємо вас переходити саме на цю платформу, оскільки тоді ми зможемо сплачувати податки з прибутку саме в Україні, а не в Америці. Погодьтеся, що це дуже важливо під час війни. Також ви можете стати нашою спонсоркою на YouTube. Всі рівні підтримки тут аналогічні Donatello.
Втім, звісно, ми притомні, ми в курсі, що в країні війна, тому про донати для нашого каналу йдеться лише тоді, коли ви закрили всі власні потреби і задонатили на ЗСУ. Голліруд Хаус – офіційна резиденція британських монархів у Шотландії, розташована в Единбурзі. Від початку на місці палацу знаходилося Голлірудське аббатство Августинського ордену, яке заснував у 1128 році король Шотландії Девід І. Вже в 15 столітті в аббатстві почали проводити коронації та вінчання для королівських осіб, і в той же час готель при церкві перетворили на резиденцію для шотландських монархів. Наприкінці 15 століття на місці готелю вже возвели Ренесанський палац. У 16 столітті Голліруд Хаус був домом для Мері Стюарт, а в 70-х роках 17 століття за наказом Чарльза ІІ будівлю перебудували. Існує традиція, що принаймні один тиждень на рік чинний король проводить у Голліруд-Гаузі. Щоразу, як монарх приїжджає до резиденції, лорд-ректор подає королю на червоній оксамитовій подушці символічний ключ від палацу. Таким чином монархів вітають із прибуттям. Вручивши ключ, лорд присягає на вірність місту, і тоді його величність повертає ключ на зберігання. У Голліруд-хаусі монарх призначає першого міністра Шотландії і проводить королівські прийоми. Як тільки королівські особи виїжджають, палац відкривають для туристів. Під час екскурсії можна побачити королівські апартаменти, якими користувалися герцог Единбурзький та королева Елізабет у період їхнього перебування в Шотландії. Напевно, тепер цими кімнатами користуються Чарльз та Каміла. Тронну залу також можна побачити. Тут відбуваються посвяти в лицарі ордену Чортополоха, який є головною нагородою Шотландії. А також можна побачити історичні апартаменти, вам покажуть особисті покої Мері Стюарт та її чоловіка лорда Дарнлі. Ну а на цьому поки все. Сподіваюся, вам було приємно провести зі мною цей час. Напишіть мені у коментарях, який з палаців, про які я розповідала, вам сподобався найбільше. Мені буде дуже цікаво почитати. Тож, слава Україні, Боже бережи короля, донатимо на ЗСУ, не ігноруємо повітряну тривогу. Цілую, люблю, ваша королівська блогерка.